другого березня цього року анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня» вельми успішно стартував в українському прокаті. Він став своєрідним українським аватаром за рівнем очікування аудиторії та повністю виправдав сподівання глядачів. Студія «Анімаград» створила «Мавку» за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та на образах зі слов'янських міфів та легенд. Сюжет мультфільму наразі неабияк актуальний, перегукується із сучасними подіями в Україні. За ним головна героїня Мавка, душа і берегиня лісу, закохується в людину, талановитого музиканта Лукаша, і постає перед складним вибором – кохання чи обов'язок перед лісом. Зрештою, коли світ Мавки опиняється під загрозою, вона хоробро стає на його захист. Вихід мультфільму став символічною подією для українців, адже Мавка несе світу послання про самобутню давню культуру України, перемогу любові і найбільшу цінність – мир. Однак припала до душі Мавка не тільки українцям. Мультфільм вийде або вже вийшов у широкий прокат у понад вісімдесяти країнах світу. У Франції, Італії та Німеччині Мавка отримує дуже схвальні відгуки, ба більше, повсякчас б'є локальні рекорди. Зокрема, у Франції мультфільм став найуспішнішим фільмом прем'єрного тижня, другою найуспішнішою стрічкою року на момент прокату, а в Іспанії посів друге місце серед стрічок у перший вікенд прокату. А це наразі надважливо для українських проєктів. Під час адаптації Мавки в різних країнах усі автентичні елементи мультфільму дбайливо зберігають.
Франція стала єдиною країною, де мавку переназвали, там її тепер звати Ная. В Італії, наприклад, видають сценарій мавки як окрему книжку. Українські автентичні інструменти там не перекладали, а лише описали, що ж вони таке. А от Шумник Гук отримав інше ім'я, але при цьому в книжці написали, що він з Херсону. Загалом італійці, коли промотували мавку, то дуже багато уваги приділили тому, що мультик український.
Працюючи над мультфільмом, студія ставила перед собою дві надважливі місії. Перша з них – екологічна, а саме дбайливе ставлення до довкілля. За допомогою Мавки творці мультфільму привертають увагу до зникнення все більшої кількості червонокнижних представників української флори і фауни, а також вирубки українських пралісів. Саме тому до магічного світу лісу Мавки додали рослини і тварини з Червоної книги України.
Аби реалізувати екологічну місію проєкту, студії допомагав Всесвітній фонд природи дабл ю дабл ю еф Україна. Друга місія мультфільму культурна. Українська міфологія різноманітна, поетична, цікава, однак, на жаль, мало відома в світі. За допомогою «Мавки» творці фільму популяризують українську культуру і розповідають всьому світові про наші традиції, ритуали, візуальне мистецтво та музику. Однак «Мавка. Лісова пісня» – це не лише анімаційний фільм, а й великий і безмежний всесвіт, який сьогодні охоплює і торгівлю, і моду, і мистецтво.
Мавка стала справжнім феноменом на українському медіаринку. З мультфільму виріс цілий всесвіт мавки, була відкрита резиденція мавки, з'явилися десятки ліцензованих товарів, це і харчова продукція, і одяг, і книжки, і іграшки, і ювелірні прикраси, і багато іншого, тому що кожен хоче долучитися до всесвіту мавки.
«Мавка. Лісова пісня» не лише надихає українські бренди на створення нових продуктів, її магічний всесвіт охоплює ще й театралізована вистава, яку успішно показали у багатьох містах України. Ба більше, за мультфільмом «Мавка» випустять анімаційний серіал. Студія «Анімаград» планує створювати його разом із французькою компанією Тімто. Серіал матиме двадцять шість серій, у кожній з яких на Мавку та її друзів чекають нові випробування. Анімаційний мультфільм «Мавка. Лісова пісня» став справжнім культурним феноменом і улюбленцем маленьких українців. І ми пишаємося українським три де-мультфільмом, який підкорив планету. А «Мавка» продовжує знайомити світ із нашою багатогранною культурою і збирати рекордні каси.